Полуниця та суниця.
Привіт, малята! Сьогодні ми дізнаємось про дві дуже смачні ягідки. А саме про полуницю та лісову суницю. Обидві ягідки червоні, солодкі і ростуть тоді, коли на дворі тепло, а саме влітку. Ви дізнаєтесь, яка ягідка більша, а яка пахучіша, де ягоди ростуть та їхню користь. І що з них смачного можна приготувати. Ну що, поїхали? Почнемо з полуниці. Полуниця – велика яскраво-червона ягідка з зеленим хвостиком. Вона солодка і соковита. А це маленька суниця. Суниця менша, теж червона, але має дуже сильний запашний аромат. Вона пахне лісом і літом. Обидві ягідки смакота. А ви знаєте, де ростуть полуниця та суниця? Вони люблять сонце і ростуть на грядках, у лісі або навіть на галявинах. Давайте подивимось, як вони виглядають у природі. Полуницю зазвичай вирощують у саду або на городі. Її саджають навесні, і вже через кілька місяців можна збирати ягоди. Суниця часто росте в лісі або на галявинах. Її можна знайти серед травички, в тіньку, де прохолодно. І суниця, і полуниця дуже корисні. Вони мають багато вітаміну С, який допомагає бути сильними та здоровими. Ягідки можна їсти просто так. Можна робити з них морозиво. Можна варити солодке варення. Запікати пиріг чи тістечка, додавши полуницю. І навіть полуницю в шоколаді. Смачно? Ще й як! А тепер давайте поговоримо про основні відмінності між полуницею та суницею.
Полуниця – це ягода, яку вирощують на грядках у саду чи теплицях. Суниця – менша за полуницю ягідка, яка росте в лісі або дикорослою на луках. Суниця має сильніший аромат, вона дуже запашна. Обидві ягідки червоні, смачні та корисні. А ви знали, що полуниця – це єдина ягідка, у якої насінинки зовні, а не всередині? Їх можна порахувати. А ще існує біла полуниця, яка пахне ананасом. Уявляєте? Це особлива ягідка білого кольору, на якій видно червоні насінинки. Вона схожа на звичайну полуницю, але її шкірка не червона, а світла, біла або кремова. А чи ви бачили полуницю квадратної форми? В Японії вирощують полуницю квадратної форми, щоб її було зручно пакувати в коробки. Отже, сьогодні ми дізналися про дві смачнющі ягоди – полуницю та суницю. Ми знаємо, як вони ростуть, чим корисні, що з них готують і чим вони відрізняються. А тепер скажіть, а ви куштували полуницю чи суницю? Яка вам більше сподобалась? До нових зустрічей, друзі!